Цієї ночі в зоні АТО було неспокійно лише на Донецькому напрямку. Тут з 22 до 23 години ночі поблизу шахти Дутовка терористи безуспішно атакували позиції українських воїнів. А з 23:45 майже годину ворог обстрілював населений пункт Піски із стрілецької зброї. Після опівночі порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Без обстрілів ніч минула на Маріупольському, Луганському та Дебальцівському напрямках. В той же час за минулу добу бандити 7 разів обстріляли позиції АТО і мирні населені пункти із стрілецької зброї, двічі з танків, один раз з мінометів. Також зафіксовано 2 бойових зіткнення, під час яких штурмові дії противника було відбито. Крім того, протягом вчорашнього дня ворог 7 разів застосував безпілотники для проведення розвідувальних дій в районі Маріуполя і один раз біля Старого Айдару, що на Луганщині. Незважаючи на провокації незаконних збройних формувань, українські воїни продовжують мужньо утримувати позиції, дотримуються режиму припинення вогню та застосовують зброю лише у відповідь.